Три роки боротьби.
У Києві переселенці зібралися разом на триріччя проєкту «Я Маріуполь», ініційованого мером Маріуполя Вадимом Бойченком. Народний артист України Павло Зібров привітав об'єднану громаду піснею. Її він написав на вірші маріупольської поетеси Лесі Василеги. Жінка написала текст близько року тому, дорогою саме в цей центр.
Першим з'явився саме приспів. Я Маріуполь, серце азовське, сивої хвилі душа молода, я неймовірна сила геройська, міць Азовсталі, жертва свята. Оці саме рядки виникли, коли я пішки під час повітряної тривоги йшла до центру «Я Маріуполь», бо транспорт зупинився. І от, от саме оце «Я Маріуполь», і воно мені в серці відгукується.
Показала вірші під час зустрічі артиста з переселенцями. Павло Зібров є добрим другом маріупольців у Києві. Він підтримує громаду та відзначає зусилля влади гуртувати людей. Так, перший центр «Я Маріуполь» створили три роки тому у Дніпрі. В цьому місті було найбільше маріупольців на той час, яким вдалося вирватися з блокади. Нині вже муніципалітет Маріуполя розширив допомогу на двадцять одне місто України.
Ми відкрили вже тридцять вісім центрів підтримки маріупольців по всій Україні. Ми дбаємо про кожного, допомагаємо кожному. Ми е, чуємо кожного. І сьогодні три роки, як ми е, об'єднались.
У Києві мешкає близько двадцяти тисяч переселенців із Маріуполя. Разом з місцевою владою Маріупольська міська рада підтримує людей.
Я хочу відмітити ту згуртованість, те об'єднавчий такий характер і підтримку один одного саме вашої громади. Це дуже, дуже ну, визначено для нас. І ми, як міська влада, завжди підтримуємо подібні проекти. І, ну, не побоюсь цього слова, ви, мабуть, ви наш головний соціальний партнер в цьому напрямку.
Тут працює центр підтримки, центр надання побутових послуг, медичний хаб, є гуртожиток для найвразливіших категорій переселенців.
Маріупольці у нас отримують і гуманітарну допомогу, але найголовніше не це, головніше це турбота, головне це зберегти нашу громаду маріупольську. Наш міський голова таку амбітну задачу, таку амбітну ціль ставить, і ми сьогодні це робимо, тому що ми розуміємо, що це ті люди, з якими ми будемо повертатися.
Під час святкового концерту Павло Зібров подякував маріупольцям за єдність та презентував пісню, присвячену Маріуполю.
Я Маріуполь, закину кайдани, сонце свободи осяє блакить, і заспівають сади фонтани, прийде вона, найщасливіша мить. І заспівають сади фонтани, прийде вона, найщасливіша мить.
Колосальне єднання душ, сердець, помислів, радості. От сьогодні вдалося. Сьогодні така музична терапія, художня терапія відбулася в центрі «Я Маріуполь». І я в центрі цього, цього дійства. Знаєте, як приємно з людьми отак обнятися душею, музикою, поезією.
За три роки команда Вадима Бойченка створила екосистему допомоги громади у вигнанні та зробила все для того, щоб маріупольці змогли адаптуватися у нових містах. Валентина Чурікова, Дар'я Поленкова. Ми працюємо для вас.
Кияни, кияни, маріупольчани.